Сьогодні у новинах. Доступних ліків стало більше. Як працює програма у Львові?
Люди почали звертатися до лікарів хворі. Вони, значить, не беруть собі то, що сусід сказав.
Гроші на замок. Оборонний мур Львова відреставрують. Спека ще щонайменше тиждень. Як вберегтись?
На найближчі дні все ж таки спека 35-37, у нас вже і оголошене штормове попередження на сильну спеку.
Підсумовуємо день, що минає. Вечір добрий. Весь непотріб по полицях. Мешканців Львова закликають правильно сортувати сміття. Для цього від сьогодні на кожній вулиці встановлять спеціальні роздільні баки – скло, папір, пластик та органічні відходи. Також у планах налагодити процес переробки відходів у місті. Наразі всю відсортовану вторсировину возитимуть за межі Львівщини та там перероблятимуть.
Добра господиня пані Ольга сортувала відходи ще задовго до сміттєвої блокади у Львові. Жінка розповідає, нічого надважкого у цьому немає. Більше того, роздільно викидає непотріб не лише удома, а й на роботі.
Працюю в клубі. І там багато клієнтів в мене. І багато води під зараз жара. І це. І тому в мене виходить таке сортування. Окремо то і окремо то. Ну я оскільки вже 2 роки працюю, я постійно сортую.
Сортування відходів уже давно прижилось в європейських країнах, ба більше приносить немалі кошти в місцеві бюджети. У Львові ж такий процес поки в новинку. Кожен з контейнерів матиме своє забарвлення, а усі перевізники міста вже уклали договори з компаніями, які прийматимуть сміття на переробку. Здебільшого це сусідні області та центральна Україна, саме там є спеціальні комплекси для обробки вторсировини.
Ми маємо заключені угоди з Дюкерхоф, така німецька компанія, якій ми поставляємо альтернативне паливо. Тобто весь пластик мелиться на дрібну фракцію, додаються певні компоненти і виходить з нього досить непогане паливо, яке заміняє вугілля. І все може працювати в комплексі.
Посадовці твердять, така система роздільного збору ТПВ знизить навантаження на полігони, а відповідно і фінансове навантаження, яке лягає в основу тарифів. А це гроші львів'ян.
Ми відновлюємо систему роздільного збору сміття в місті Львові. На сьогодні вже встановлено 1648 контейнерів для роздільного збору. І всі наші перевізники мають відповідні угоди з компаніями, які будуть приймати вторинну сировину. Логістично розроблено маршрути, як вони будуть їздити.
За словами фахівців, сортування дозволить зменшити кількість відходів, що потрапляє на сміттєзвалище, орієнтовно до 30%. А перевізників, які не дотримуватимуться системи роздільного вивозу ТПВ, будуть штрафувати. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини.
Доступних ліків стало майже 200. Від сьогодні перелік урядової медичної програми збільшився. Щоб взяти в ній участь, треба звернутися до свого сімейного лікаря, отримати рецепт та обміняти його на медикаменти безкоштовно або з доплатою в кожній аптеці з позначкою «Доступні ліки».
Програма «Доступні ліки» стала ще доступнішою. Її перелік збільшили на 50 найменувань. Щоправда, кількість захворювань залишилась незмінною. Послугою можуть скористатися, як і раніше, хворі на діабет, серцево-судинні захворювання та астму. Урядова програма діє з квітня цього року. Її запровадили для того, аби люди відповідальніше ставилися до свого здоров'я.
Люди почали звертатися до лікарів хворі. Вони, значить, не беруть собі то, що сусід сказав, чи то, що по телебаченню побачили, почали звертатися до лікарів. Чому? Тому щоб отримати по даній програмі препарати, то треба обов'язково рецепт.
З таким рецептом до аптеки прийшов пан Богдан. Він бере ліки для дружини, в якої хворе серце.
Тіво безкоштовно. А тіво тут мушу доплачувати.
Покупці доплачують здебільшого за імпортні препарати. В аптеці також додають, іноді лікарі виписують такі ліки, яких на прилавках немає. Однак це не їх вина.
Від початку програми деякі препарати є такі, що, значить, що взагалі від початку програми зареєстровані, а взагалі їх не було на ринку. Ми не могли просто придбати. І нам просто стидно, люди приходять, питають за тим чи іншим препаратом, а ми не можемо забезпечити не із-за того, що нема того препарату у нас в аптеці, а ми просто не можемо його ніде придбати. Ми на зборах в Департаменті охорони здоров'я і міському управлінні охорони здоров'я домовилися так, що ми раз в тиждень даємо асортимент, якого немає на ринку, і вони відповідно сповіщають про то лікарів, ну, а лікарі хворих. Але це взагалі не має так бути. Якщо препарат зареєстрований в програмі, то він має бути в аптеці.
Цінова політика, я розумію, що треба контролювати ціну. Але якщо фармкомпанії невигідно закуповувати цей препарат, тобто купити його дорожче, продавати дешевше, то хоч в коліно його стріляйте, він цього не зробить ніколи. А страждають пацієнти, страждають лікарі. Тобто задекларовано правильно, а цінова політика така, що роздрібна торгівля не може взяти в оптовиків, а оптовики не купують, тому що їм просто це фінансово невигідно.
Відповідно до програми, лікар виписує пацієнту рецепт, в якому зазначена міжнародна назва, а вже провізори радять та підбирають покупцю медикамент. На це, зізнаються аптечні продавці, іноді треба близько 15 хвилин.
Треба пояснити йому, який стан на сьогоднішній час ми маємо. Діюча речовина одна, але виробників ми можемо мати 1, 2, 3, 4, 5. Ми мусимо запропонувати, пояснити, хто виробник, чи вітчизняний, чи імпортний препарат, і мусимо сказати конкретну ціну відшкодування.
Державою і конкретно скільки повинен доплатити сам пацієнт, він собі повинен вибрати тоді. Або якщо вживає конкретно, він вже знає, переконаний, вибирає тоді однозначно, або відносно платні, на що йому доступні ці.
Загалом на Львівщині є 1118 аптек і фактично кожна третя бере участь у програмі «Доступні ліки», кажуть провізори. Лише мешканці сільських територій змушені їздити в район. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини.
Потрапити у дитсадок за місяць до початку навчального сезону навіть ті батьки, які зареєстрували дитину в електронній черзі, ще у перший місяць її народження не можуть бути певними, що будуть зараховані у дошкільний навчальний заклад. Усе тому, що електронна система реєстрації, яку почали оновлювати рік тому, дала збій. В управлінні освіти пояснюють, що проблеми, які виникли після перезапуску системи, виправлять, однак для цього батькам потрібно знову звертатися до освітнього відомства. До слова, наразі, згідно з електронною чергою, у садочки Львова зарахують 7 тисяч дітей, а на кожні 100 місць у дошкільний навчальний заклад міста претендує 174 дитини.
Сталася така ситуація, що насправді не всі заявки були перенесені до нової електронної системи. Це було через ряд причин. На сьогоднішній день за зверненням батьків всі їхні заявки вони повертаються. В першу чергу батьки повинні звернутися або до управління освіти, або написати адміністратору, якщо вони бачать, що дитини немає в новій системі реєстрації, листа про те, що вони були реєстрованими, надати свою інформацію про свою дитину, і така заявка обов'язково відновлюється.
Львівські школярі вивчатимуть склад продуктів. Зараз у ратуші створюють посібник для вчителів та робочі зошити для учнів «Навігатор по етикетках». Цього року до вивчення такого предмету будуть залучені понад 100 навчальних закладів та львівські підприємства. Завдяки проекту творці хочуть, аби школярі вміли читати етикетки, відрізняти і вибирати якісний та корисний продукт. У новому навчальному році усі шестикласники Львова отримають нові робочі зошити, аби виконувати креативні завдання та робити власні висновки. У планах також водити дітей на виробництво тих чи інших продуктів.
Зошит, він такий дуже кольоровий, він там з практичними завданнями, вони будуть там малювати, вирізати, як ви казали, вклеювати, для того, щоб краще засвоївся матеріал. А підручник, по якому викладач буде з ними працювати, він містить в собі і конкретну практичну інформацію про окремі види продуктів харчування. Таким чином діти дуже на прикладі конкретних, вивчаючи конкретні продукти, конкретні етикетки, конкретні упаковки, набувають знань не лише про здорове харчування, але й про те, як орієнтуватися в сучасних магазинах, на поличках, як читати продукцію.
Неподалік Львова трапилось ДТП з участю рейсового автобуса. За попередніми даними, з невідомих причин автобус виїхав на зустрічну смугу і вдарився у відбійник, який пробив салон. У поліції підтвердили, що внаслідок події загинув водій, постраждали двоє пасажирів. Як кажуть у Нацполіції, є інформація про те, що ДТП сталося через те, що водію стало погано. Скільки було пасажирів у автобусі на момент ДТП, також наразі невідомо.
Як попередньо встановили правоохоронці, водію рейсового автобуса, 50-річному чоловіку раптово стало зле, він виїхав на зустрічну смугу, де в'їхав у відбійник. На місці події відразу помер чоловік, також двоє пасажирів автобуса звернулися за медичною допомогою. Зараз лікарі встановлюють їм діагноз. Також буде призначено експертизу, яка повинна встановити, чи чоловік помер ще до зіткнення з відбійником, чи внаслідок отриманих травм.
Лісівники закликають не палити вогнище під час спеки, а лікарі радять, як уберегтися. Про це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. Не перемикайте, аби не пропустити. У Львові відновлюють руїни кам'яної фортеці біля телевізійної вежі. На роботи мають витратити понад 5 мільйонів гривень. Підрядника робіт визначили з третьої спроби та обіцяють найближчим часом почати консервацію та реставрацію руїн. Окрім консервації високого замку, планують провести і укріплення схилів від зсувів та упорядкувати навколишню територію. Жодних добудов чи надбудов обіцяють не робити. До слова, фрагмент фортеці на Замковій горі у Львові зараз у жахливому стані та відповідно до описів 1562 року тут була каплиця, королівське мешкання, муровані хідники, склепіння та 10 гармат. Вже на початку 18 століття після численних пошкоджень мур перестали використовувати в оборонних цілях і поступово розібрали на будматеріали.
Руїни Високого замку – це є один з небагатьох вцілілих фрагментів ще з доби середньовіччя, тому це дуже важливо його реставрувати, консервувати, щоб ми мали цю історію збережену для львів'ян, для усіх. Це є пам'ятка архітектури національного значення. Власне, є збережено фрагмент південної стіни муру.
У Львові відновлюють музичні школи. Роботи уже розпочали у школі номер 5, що на вулиці Героїв Крут. Насамперед усіх учнів обіцяють забезпечити музичними інструментами. Особливу увагу приділяють закупівлі духових та ударних інструментів. Також у закладі завдяки меценатам зробили і ремонт мистецьких класів. Загалом у Львові функціонує 14 спеціалізованих шкіл, тому цього року у місті уже підготували відповідну програму щодо забезпечення усіх музичних шкіл відповідними інструментами. Також у планах збільшення кількості мистецьких закладів.
125 дітей матимуть змогу навчатися вже в оновленому приміщенні, в яке хочеться приходити і, напевно, не хочеться йти. Адже ще як ми зробимо благоустрій, власне, такого публічного простору біля школи, що буде такою доданою вартістю для музичної школи, теж буде дуже гарно, з якого будуть користуватися дві – загальноосвітня школа і музична школа.
Ми сьогодні домовилися, що на вересень місяць вийдемо з окремою програмою з точки зору стопроцентного вирішення проблематики по музичних інструментах. Тобто ми маємо мати достатню кількість музичних інструментів для того, щоб всі бажаючі могли брати участь в самоосвіті, вчитися. І ці музичні школи, які у Львові є, вони показують достатньо великий клас, маю на увазі професійний рівень, але їм треба сьогодні допомогти.
Спека наступає найближчими днями. Денна температура повітря триматиметься вище 30 градусів тепла. Синоптики кажуть, що така погода триватиме щонайменше тиждень. Тож журналісти новини сьогодні дізнавалися, чим львів'яни рятуються від спеки.
До Львова прийшло справжнє літо. На термометрі більше 30 градусів тепла. Тож львів'яни рятуються від спеки усіма можливими методами. На вулицях сьогодні людно. Хтось у фонтані купається, а хтось рятується морозивом. Та спека надокучає усім.
Та чим попадеться вода, морозиво, от фонтан нормальний.
Я вчора з'їла 4 морозива.
Я от полила водичкою, дуже приємно.
Дуже важко їздити на маршруті, в транспорті дуже важко. Тільки водою можна рятуватися з пляшок, з магазину і біля фонтану.
Медики радять не перебувати на прямому сонці, адже це загрожує сонячним та тепловим ударом. Також слід утримуватися від вживання спиртних напоїв. За останні кілька днів кількість таких звернень значно зросла, особливо серед групи ризику. Тож медики радять пильнувати за своїм здоров'ям.
Дуже важливо пильнувати за температурою тіла, в разі якщо вона підвищується, також якщо з'являються сильні головні болі, нудота, блювання. А для гіпертоніків це так само може бути підвищення артеріального тиску та пришвидшення серцебиття, то важливо звернутися до медиків.
Синоптики кажуть, циклон із Румунії буде надокучати ще кілька днів.
На найближчі дні все ж таки спека 35-37, у нас вже і оголошене штормове попередження на сильну спеку, тому що температури досить високими є не тільки на приземних картах, а й на висотах. Тобто такі високі температури спричинені є антициклоном, який знаходиться над Румунією.
Спека не відступить ще мінімум 7 днів. Далі прогнозують похолодання на кілька градусів. Та загалом серпень буде спекотним. Мартенко, Анатолій Лопатченко. Новини.
І львів'ян попереджають про велику ймовірність лісових пожеж. Фахівці закликають утриматися від пікніків, не розпалювати в лісах вогнище та не палити сухостій. Відповідно до чинного законодавства, за випалювання стерні передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 170 до 340 гривень. А за порушення, вчинені у межах території природно-заповідного фонду, штрафи зростають удвічі. Займання може розпочатися навіть від малого недопалку. Пожежі завдають величезної шкоди ґрунтам, рослинному та тваринному світу, а також забруднюють навколишнє середовище та шкодять здоров'ю людей.
У зв'язку з високою пожежною небезпекою, яка може скластися в зв'язку з аномальною спекою і високим температурним режимом, не розводити багаття в лісах і утриматися від відвідування лісів. Всі пожежі виникають або йдуть з полів під час спалювання стерні і трави, або під час вздовж доріг, значить, викидання недокурків і інших випадків.
Урятувати чотирилапих сім'я львів'ян власноруч створила притулок для хворих та покинутих тварин. Утримують його самотужки, кожен охочий може допомогти кормом та матеріалами для вольєрів. Як саме, розкаже Олена Данило.
Майже два десятки собак знайшли притулок неподалік від Львова. Тут їх годують та лікують. Окрім того, волонтери шукають для чотирилапих турботливих господарів. Надя ще з дитинства дуже любить тварин. Згадує, що ніколи не могла пройти повз покинутого собаку чи кота.
Постійно якісь цуцики, постійно якісь котики, щось нове, хтось підкидає, збираємо. Дуже стараємося самі все робити, щоб не просити ні в кого нічого. Але коли виникає дуже гостра потреба, зазвичай з кормом проблеми, найбільші проблеми це з їжею для них.
У всьому Наді допомагає чоловік. Сім'я навіть перебралася за місто, щоб тваринам було комфортніше.
Дуже багато людей, які беруть собі тварин, потім їх просто викидають як непотріб. Є такі люди, які просто не можуть пройти повз. Ну і так сталося, що вони спочатку були в нас в квартирі, але в квартирі це дуже, скажімо так, напряжно. Сусіди постійно жаліються, та і собакам, в принципі, там не дуже комфортно.
Зараз тут мешкає 10 дорослих собак та ще шестеро цуценят. У кожного своя складна історія. До прикладу, Туману 11 років. Охочих забрати його не було, тому собаку волонтери залишили в себе.
Йому було 10 років, коли його викинули. Просто не забрали додому. І ми його підібрали, в нього були вирвані кігті, в нього, видно, чи збила машина, чи хтось вдарив в нього наскрізь прогнила щока, зуб. Ми його оперували, вже і кастрували.
Наразі волонтери хочуть підготувати вольєри до зими. Згодом планують розширити господарство, щоб перевести сюди ще й котів. Олена Данило, Олег Греб. Новини.
Львівські прикордонники святкують 74-ту річницю створення загону. Деякі з них віддали свої життя, захищаючи батьківщину від окупантів на Донбасі. Робота важка і вимагає неабиякої фізичної та психологічної підготовки, кажуть прикордонники. Проте завдяки злагодженій співпраці інспекторів, кінологів та зв'язківців вони забезпечують максимально ефективну охорону державних меж. Сьогодні у Львові представники міської та обласної влади нагородили службовців, котрі охороняють державний кордон на території Львівської та Волинської областей.
Кожен день по 5-6 порушень йде. В пунктах пропуску цигарки, поза пунктом пропуску нелегальні мігранти йдуть, дуже часто буває. Недавно от була у нас така ситуація, то що на Павловичах затримали, перевозили зброю, 43 пістолета.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі. Гарного вам вечора, бережіть себе та цінуйте тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».